Доброго дня всім! Друзі, я зараз вам покажу, як я буду випікати ось такий торт. Він е, складається з сухих інгредієнтів, не треба замішувати тісто і дуже легко готується. Зараз я покажу, як я його готувала. Друзі, сьогодні я буду е, випікати неперевершений пиріг, який дуже-дуже легко готується. Для цього я взяла сто вісімдесят грам цукру, сто тридцять грам борошна, сто шістдесят грам манки, дванадцять грамів розпушувача, сімнадцять грамів я розтопила масла і також сюди додала. Все я руками перемішала. Получилась у мене ось така крошка. Бачите, десь така сипуча крошка. Все сухим було, нічого не додавала, окрім масла. Я цю масу, як ви бачите, положила у стекляну форму і розподілила її по всьому дну. Дно я трішечки збризнула олійкою, без запаху. Для начинки я взяла вісімсот грамів яблук, я їх потерла, не чищучи, тільки помила. Яблука дуже хороші. Потерла їх на терку, яку, на яку ми тремо буряк на борщик, на велику терку. Сюди ж я додала сто грамів цукру. Сюди ж я додаю сік пів лимона. Начинку я розділила на три частинки, так само, як і суху суміш я розділила на три частини. На низ, як я говорила, вже положила суху суміш, наверх третю частинку начинки розрівняла. І зараз знову я буду насипати суху суміш. Ось так, поверху. Ось так. Значить, суха суміш, слой, третя частинка яблучної маси начинки, наверх знову суха суміш. І зараз знову буду накладати начинку, другий шар начинки. І зараз посиплю зверху знову сухою сумішю. Ось так, щоб закрити всі яблучка, нашу прекрасну начиночку.
Ось так. Якраз, бачите, виходить так, що якраз вистачає для того, щоб заповнити всю форму. Далі я взяла сто грамів молока і наверх буду поливати молоком. Ось так, щоб воно було одномірно. По всьому коржу. Так я покрию весь пласт. Пиріг я поляла ще розтопленим маслом. Тортик я посипала мигдальними хлоп'ями. Духовка розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Буду погружати е, тортик на сто, на сорок п'ять хвилиночок. Будемо дивитися на результат. Друзі, подивіться, який класний пиріг, торт вийшов. І запікався він у мене шістдесят п'ять хвилин. І верх накривала фольгою, тому що верх припікається, а низ іще трішечки ні. Ось такий класний він вийшов. Хай він прохолоне, я тоді покажу, який він в розрізі.
Подивіться, мої любі, який смачний, пухкий. Ем, він такий зволожений, дуже-дуже м'який, дуже гарно пахне і дуже-дуже, дуже смачний. Ось подивіться, який він. Угу. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями, і ви будете задоволені цим рецептом і будете смакувати. Можете готувати його на свято, можете на вихідні, можете на буденні дні. І з чаєм, і з компотом він дуже-дуже смакує. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки. До зустрічі!